Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Польща ухвалила безпрецедентне рішення повністю закрити кордони з Білоруссю. Це торкнулося не лише пасажирських і вантажних перевезень, але й ключових торгових потоків, серед яких китайський експорт до Європи. Вантажівки і контейнери потоки, що прямували через білоруську територію, були зупинені. Міністр закордонних справ К Н Р Ван Ї намагався переконати Радослава Сікорського відновити транзит хоча б для стратегічних китайських товарів, однак отримав чітку відмову. У Варшаві заявили, що логіка безпеки переважає логіку торгівлі. За словами прес-секретаря польського М З С Павла Вронського, причиною стали повторювані провокації та система гібридна агресія з боку Білорусі та Росії. Польща сторона заявила, що рух через кордон буде відновлено лише після гарантії безпеки, у тому числі зупинки диверсійних операцій і припинення використання території Білорусі для атак на Польщу. Для Китаю це стало стратегічною проблемою. Блокування позбавляло його головного сухопутного шляху до Європи. В кулуарах дипломатів говорили, що Пекін почав чинити тиск на Москву. Сі Цзіньпін дав зрозуміти, що не готовий нести економічні втрати через агресивні дії союзника. Для Китаю удар був подвійним. Закриття польсько-білоруського кордону означало не лише фінансові збитки, але й підрив іміджу надійності шовкового шляху. Тим часом у Вашингтоні і Брюсселі заявили, що підтримують рішення Варшави, наголошуючи на праві країни захищати власну безпеку. Напруга зросла після чергового інциденту. Над урядовим кварталом Варшави пролетів дрон, який знешкодив служби охорони. Безпілотник наблизився до плацу Бельведер і здійснив розвідувальні маневри. За словами Дональда Туска, це була пряма атака на символи польської державності. Поліція затримала двох громадян Білорусі, у яких знайшли обладнання для навігації, засоби зв'язку. Вони відмовилися співпрацювати зі слідством, посилаючись на туристичні цілі. Однак зібрані докази свідчили про їхню причетність до диверсійної діяльності. Уряд Польщі негайно підняв рівень загрози до червоного. Над Варшавою цілодобово чергували винищувачі. На вулицях з'явилися бронемашини. Армія перекинула підрозділи до східного кордону, готуючись до можливих масових провокацій. Тим часом інформація про десятки жертв серед прикордонників і цивільних загиблих внаслідок атак безпілотників у прикордонних районах лише підлили масло у вогонь. У місцевих лікарнях повідомляли про десятки поранених, частина з них у критичному стані. Реакція суспільства була миттєвою. Тисячі людей вийшли на вулиці, вимагаючи жорсткої відповіді на агресію. У медіа обговорювали можливість запровадження надзвичайного стану. Опозиція звинувачувала уряд у недостатній підготовці до гібридних атак, тоді як правляча поліція наголошувала на безпрецедентній загрозі з боку сусідів. Міжнародна ситуація ускладнилася ще більше. Сполучені Штати заявили, що розглядають можливість розгортання додаткових військ на території Польщі. В Брюсселі заговорили про консультації за статтею четвертою НАТО. Китай опинився в пастці, фактично почав вимагати від Росії та Білорусі зниження напруженості, аби відновити торговельні маршрути. За інформацією дипломатичних джерел, Сі Цзіньпін прямо вказав Путіну, що подальші провокації проти Польщі ставлять під удар економічні інтереси К Н Р.
У Варшаві тим часом посилили заходи безпеки в урядовому кварталі. Кожен транспортний засіб перевіряли, доступ до будівель суворо контролювався. Однак спецслужби попереджали, що активність диверсійних груп не зменшиться. Сценарій масштабних провокацій від вибухів і в прикордонних містах до нових спроб проникнення дронів залишився цілком реалістичним. Закриття польсько-білоруського кордону стало стратегічним рішенням, яке змінило баланс в регіоні. Польща поставила безпеку вище за економіку, чим створила серйозні проблеми для Китаю та завдала дипломатичного удару по Москві і Мінську. Водночас диверсії у Варшаві показали, що загрози не обмежуються кордоном. Російсько-білоруські групи здатні діяти у самому серці столиці. Десятки загиблих і поранених у прикордонних регіонах лише підкреслюють масштаби гібридної війни. Подальші події залежатимуть від реакції Китаю та НАТО. Чи стане блокада каталізатором тиску на Росію, чи призведе до ще більшої ескалації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.